Інструкторська сім'я. У нас п'ять чоловік. Ми доволі всі різні, але нас об'єднало одне діло – захист нашої батьківщини. Ми прийшли у батальйон з різних підрозділів.
Йдемо направо. Тунель. Поворот наліво. Два метри вперед, поворот направо.
Підход командира батальйону, і він правильний в загальному, це має бути у війську, що інструктор не може бути, поки він не пройде бойовий шлях, тобто не, не буде з бойовим досвідом. Приїхавши в зону, ми побачили ряд недоліків підготовки новобранців, які дуже впливали на бойовий дух і трошки відрізнялися від бойових дій. І було прийнято рішення в зоні бойових дій построїти тренувальний лагерь, де є майже всі етапи підготовки перед заходом на позиції. Вони проходять від десяти до двадцяти одного дня підготовки. В цю підготовку входить тактична підготовка, бій, штурм окопів, відбиття нападу, від, відбиття окопів і несення служби. Ну, те, що непосередньо касається поки що нашої задачі. Потім медична допомога, повністю це алгоритм марш, евакуація, надання допомоги і все, що сюди включає. Наступне – це інженерна підготовка, правильна побудова вогневих позицій, СПшок, окопів, траншеїв, укріплення траншеїв правильне, а не красиве, як нам заздалегідь показують.
Це китайський вісімдесят їх брака, вона не працює. Да. А так не можна робити. Це може коштує два мільйони.
Інструкторів ми добираємо, але одна із критерій набору інструкторів – це бойовий досвід. І його знання, і вміння е, викладати, доносити до людей. Бо можна бути класним штурмовиком, е, супер там, е, командиром якимось, але інструктором ти не будеш. Бо в тебе немає, ти не можеш викладати, ти не можеш знайти підхід правильний, щоб людям донести, і люди це запам'ятали. А не просто розказати, розказати, навалити людям інформації, і люди просто потеряються від, від такої кількості інформації.
Хорошо. Кот. Кот контролить прямо. З правої сторони його. Е, патрон, ти заходиш наліво. Працюємо! Працюємо!
Якщо інструктор, наприклад, вогневик, то він міг розказати не тільки про свій предмет, а був взаємозаміняємий. Тобто він міг і медицину розповісти, так само інженерку, як побудувати той самий бліндаж, ту саму вогневу позицію будь-яку, правильність побудова. То у мене інструктора взаємозаміняємі. Немає так, так, що нема вогневика, все, ми сьогодні не стріляємо, бо в нас нема нікого. Тобто кожен у мене на даному етапі з хлопців може замінити будь-кого.
Взяв його. Беремо по бетеру.
Якщо ви його жорстко не зафіксуєте, ви не будете попадати, бо він буде вас дергати. Це зрозуміло? Дивимося багато ворожих каналів. Для чого? Щоб під, підлаштовувати зразу заняття під те чи інше, що вони там впроваджують, або ж як вони штурмують, щоб е, мати козир в рукаві.